Напівтемрява та звабливі рухи у Черкаському художньому взялись відновлювати недозволене. Черкаські музики дали друге життя забороненим за радянських часів українським композиціям. Відновлене танго почули і наші кореспонденти.
Граціозні Анастасія та Андрій першим випробовують на собі ритми забутого українського танго. Хоч танцями займаються давно, та такої настроєвої музики, зізнаються, ще не чули.
Такой экспрессивный, эмоциональный танец, который танцуется под
Разом із танцівниками у залі Черкаського художнього ще кілька десят ласих до музики. Всі разом вони відкривають для себе заборонені за радянських часів ритми справжнього українського танго. Почути заборонену музику черкасцям допомагають креативна група «Хайвей» та ансамбль «Акварелі». Музиканти зізнаються, кожну мелодію аранжували буквально на слух, а тексти збирали мало не по слову.
Сьогодні, як на мене, взагалі великий прецедент в культурному житті міста, тому що черкаські музиканти погодилися зробити таку колосальну роботу по відтворенню нашої культурної музичної спадщини, тому що є пласт музики, який з приходом радянської влади був забутий.
Глядачі такі музичні старання сприймають на ура.
Взагалі танго – це кохання. Тому, тому це якраз слухаючи ці композиції, можна помріяти про кохання, про коханого, про, про якісь романтичні моменти і, відпочиваючи, так насолоджуватися.
Одним танго-вечором, обіцяють музиканти, відродження українських ритмів не закінчиться. Відтак почути справжнє українське танго зможе кожен охочий. Денис Іванов, Сергій Єфімов, ВІККА. Новини.